Дізнатися більше про тих, хто тримає фронт. В Івано-Франківську ветерани війни організували зустріч із студентами, аби розповісти бойовий шлях 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Саме бійці цього військового формування одними з перших дали відсіч окупантам у 2014 році. Брали участь у боях за Слов'янськ, обороняли Луганський аеропорт. А після повномасштабного вторгнення 80-та бригада воювала під Києвом, на Слобожанщині, а також під Бахмутом.
Потрапив в бригаду 30 вересня 2013 року, підписав контракт, тоді ще був сержантом. Відслужив війську майже 10 років. Службу почав з оборони Луганського аеропорту, потім Щастя, там станиця Луганська. Потім повернувся, службу проводив до 21-го року, звільнився. Потім, коли почалася повномасштабна війна, і в лютому повернувся в свою бригаду, в свій підрозділ для охорони батьківщини. Успішні успіхи – це є якраз оборона Вознесенська, вдало потім провели операцію, це Харківська операція, ну і тепер якраз було на Курщині.
Ідея її в тому, щоб проводити періодично зустрічі про історію бойових бригад, різних бойових бригад, які зараз боронять нашу незалежність, знаходяться на війні, але про яких мало хто знає, і нам видалось, що це буде цікаво і корисне, і має великий запит якраз від молоді дізнатись трохи більше про різні бригади, бо в медійному просторі ми чуємо про декілька бригад, які краще медійно працюють, ну і в декого може скластись враження, що на фронті в нас тільки воює 2-3 бригади.